Так, сьогодні звернув увагу, що не працює грілка, яку я робив від акумулятора сюди. Зараз почав розбиратися, думав, що на контакт тут е, поганий, тоді з'єднано з грілкою було кабель. Розібрав, е, вольтаж іде, все йде. Почав дивитись грілку. Е, звернув спочатку увагу от на такі п'ятна. Тут вона, грілка розбирається, витягнув і побачив от таке. Це, як бачите, такі подгоревші перепалені пятна. Десь щось замкнуло, і вона перестала работать. Добре, що це без пожара возникло. Скорее всього, що то у мене така підозра, що попала, можливо, вода. Чи може котик настяв трохи, чи як воно. Ну, факт і факт, що треба, якщо таке робити, то треба це робити акуратно. Вроді мені там стоїть і запобіжники. Не знаю. Чи можливо робити. Можливо, вона. Бо у мене акумулятор то видає тут і тринадцять з копійками вольт, вольта, можливо, і для неї це забагато. Для тієї грілки. І вона не витримала із-за вольтажа великого. Ну, от так, треба буде щось з цим робити. Бо от павербанків, що я ставлю павербанки, то вроді би нюансів ніяких немає. От так. Поки експеримент не вдався добре. Ну, може, будемо робити, можливо, хтось щось підскаже. Можливо, треба поставити, щоб він якийсь преобразователь, щоб не давав більше дванадцяти вольт. Не дванадцять з половиною, не тринадцять, а именно дванадцять тільки давав. І тоді вона буде працювати. Але ще треба подивитися по характеристикам. Можливо, вона для неї дванадцять це забагато, вона від п'яти працює. Бо в мене є ще грілка, яка працює на дванадцяти вольтах, а п'ять їй замало. То можливо цю поставити сюди. Мабуть, так зараз і зробимо.